Доброго дня, шановні любителі винограду та виноградної лози. Сьогодні одинадцяте вересня двадцять п'ятого року у нас на винограднику. Будемо зрізати виноград кишмиш для сушки на ізюм. Ну, ось у нас тут велес є кущ. Не велес, геліодор, я пробачаюсь. Ось там. Це одна сторона його. Одне крило. І от таких три крила є. Бачите, ось. З цієї сторони ще навантаження досить таки потужне. І там та сторона, ось бачите, так само там грони. Е, трошечки я опустив після цвітіння, після того як запилився виноград, треба було підрізати трошки грони, було скоріше дозрівання ягоди, але маємо те, що маємо. В принципі, ось навіть ось така грона. Я пробував тут на ній ягоду. Ось бачите, такі от. Тут десь, я не знаю, більше три з половиною кілограма. Вона вже жовта, я бачу так на, на камері вона якби зеленим віддає, ну ягода жовта. Сонця немає. І вона вже, нижня ягода тут дозрівша. Не на всіх, не на всіх гронах ще, якби нижні ягоди вже визріли, але ось, наприклад, на ці вже визріла. Того зараз буду виборочно дивитися і вирізати для сушки на ізюм. Ось такий геліодор на сьогоднішнє число. Бачите, ось таке от запилення, така ягодка. Кісточка в великій ягоді є, е, яка менша немає. Зараз побачимо ось тут. Да, тут є. Тут кісточка є одна. Ну, інше, бачите, що навіть трошечки вона ще і зеленовата знизу. Не буду зараз дивитися, тому що, того, що якби треба вже трошечки його розгружати, цей кущ. Так, покажу ще одну форму кишмиша. Це лучистий, який вже теж фактично дозрів. Ягода набрала гарний цукор. Муската зараз ще в ньому якби не видно. Не чую я муската в цій ягоді. Грони є досить таки немалі, десь є такі до кілограма. Бачите, такі ось грони.
Досить гарне навантаження. Ось більше тут. Звісно, може видавати грони до півтора кілограма. Чудовий кишмиш з гарним смаком, з гарним визріванням вже ягоди на, на цю пору. Ним повністю задоволений. Кісточка цього року в більших таких вже ягодах вона чуть є, як рудимент, якби, але вона при з'їданні не відчувається абсолютно. Гарна форма, рекомендую тим, кого її немає, все-таки мати. Кишмиш терміном дозрівання сто двадцять п'ять днів в середньому. Да, ну, на цей, на цю пору він вже в нас дозрівший навіть з затримкою цих кілька тижнів дозрівання ягоди. Це кишмиш лучистий. Ось бачите, який. Теж вже визрів повністю. Навантаження досить таке велике. Ось бачите, такі от. В середньому такі грони. Грам шістсот, вісімсот. Є і, і більші, до півтора кілограма з тої сторони на другій площині. Навантаження повністю, яке було, не нормувався, так і все, що запилилось, все залишене. Лоза визріває вже, бачите. До хвороб, в принципі, ж в нього теж стійкість непогана. Молодий прирост я прочеканив, обрізав, тому що на молодому прирості фактично на всіх формах мільдю вже себе показує в цю пору. Якби то я так у мене, бачите, ось так прочеканяний виноградник. Цьому завершую. Всім миру та добра і слава Богу за все.